Робота з охорони праці – це, мабуть, основна із основних виробничих завдань любого підприємства. Бо за цим стоять життя, небезпека людей, їх здоров'я, умови праці. Тому всі приділяли увагу, і нам, я очень доволен, что так вот на нашем предприятии.
Цьому рівненському підприємству вже понад сорок років. Кілька разів за свою історію воно змінювало назви, втім за всіх керівників приділяло особливої уваги правилам безпеки.
Не буває такого, щоб травмування не було взагалі на підприємство. Підприємство це велике. Якщо їх немає, то це ясна річ, можливо, і скрите. Ми нічого не скриваємо. І розслідуємо, і навчаємо людей, щоб поменше цього було. Навчаємо в нас в службі охорони праці. Але е, по статистиці, взагалі, так як ми ведемо і розслідуємо, я вже не одне розслідування провела нещасного випадку на виробництві. Очевидно, те, що більшість, ну, можливо, якась там є частинка організаційних питань, але так, якби і більше особиста необережність самої людини, недотримання, можливо, вимог з охорони праці самої інструкції.
Все объекты у нас до семидесяти процентов это объекты повышенной опасности. Это у нас пятнадцать котельных, шестьдесят семь единиц оборудования. И до семидесяти процентов от тех четырёхсот людей, которые остаются, работают, значит, по обслуживанию вот этого оборудования повышенной опасности. Тому приходится в соответствии с нормативными законами Украины и законодательными актами им проводить, ну, каждый год навчання з охорони праці в об'ємі їх виробничих, посадових інструкцій, інструкцій з охорони праці, аттестовывать, проверять, подготавливать кадры для того, чтобы эти объекты, ну, обслуживались безопасно и грамотно.
Рівне теплоенерго зігріває приблизно сорок відсотків міста, гарантує споживачам учасне і чесне постачання тепла в будинки. А це, як кажуть, велика відповідальність, тому й працівники мають бути не лише кваліфікованими та професійними, а й здоровими.
Мы сейчас наход-, находимся в кабинете, который называется учебно-методический кабинет з охорони праці. Вот здесь проводится как раз двадцать шесть посадочных мест. Мы планово разбиваем, согласно календарных планов, группы для того, чтобы они равномерно с апреля где-то по октябрь прошли здесь обучение, навчання, чтобы не впл-, не влиять на процесс производства. То есть в летний период, когда ремонт, подготовка идет, здесь и люди готовятся за графиками, утвержденными руководителем.
на початок года. Записываться туда где-то порядка, вот в этом году будет до трёхсот человек. Каждый идет по профессии, оно индивидуально. Если это слесари по газовой эксплуатации газового оборудования, учатся они. Если это идут электрогазозварники, то учатся электрогазозварники. Если это операторы котлов, то учатся операторы котлов. Они разделяются на группы, приходят сюда. Здесь наказом руководителя утверждается список тех, кто будет учить. То есть из опытных наших инженерно-техничных работников вызначаются те, кто и может, и хочет, и передаст достойно то, что знает теоретически тем, кто приходит здесь с практических рабочих мест.
У кабінеті з охорони праці предоставлено зразки засобів індивідуального захисту від впливу виробничого пилу та газу, захисні електричні рукавиці й шоломи. Тут тобі всі види казанів, що їх експлуатує підприємство. Щоб тепловики мали змогу оволодіти знаннями на конкретних приладах, детально вивчити технічні характеристики всього обладнання.
Потому что меняются технологии, меняются типы котлов, идут изменения в нормативных документах всегда. Человек что-то забывает, работа опасная, повышенной опасности надо нагадывать. Кроме того, им проводят на рабочих местах инструктажи раз в три месяца безпосередньо их руководители. Вот. Ну и другие виды обучения, противоаварийные тренировки, но это уже не здесь, мы контролируем это, чтобы было. Это одна из форм обучения и, кстати, обязательно в коммунальной энергетике, да и вообще в энергетике страны.
Окрема увага медичним оглядам, адже лише здоровий колектив може бути продуктивним.
Електрогазозварники у нас щорічно проходять медичні огляди. А, ну, оператори котельні щ- е, раз на два роки. Це все контролюється, записується, складаються також, даються нам карти медичні. Ми все це наказом. Якщо комусь там заборонено працювати вже, чи заборонено на висоті працювати, чи взагалі пишеться наказ по підприємству, і е, люди знайомляться, якщо потрібно перевести на легшу роботу, якщо потрібно там ще якусь допомогу надати. Но ніхто в стороні не залишається.
Підприємство тісно співпрацює з Фондом соціального страхування від нещасних випадків та інспекцією Держгірпромнагляду. Працівники розповідають, що відповідально ставляться до своєї безпеки, тому охоче беруть участь у навчаннях із техніки безпеки.
Значить, один раз у рік у нас проводиться навчання і перевірка знань. І все це засвідчують, ну, посвідчення кожен рік. Видається спецодяг, кожен місяць видається мило, раз у квартал мило, полотенця. Значить, один раз в квартал майстер проводить з нами інструктаж і протиаварійні тренування. Все це фіксується в журналі, де ми розписуємось, тому що це Залежить наше, наше життя від цього, можна так сказати.